ранку, дітки, я хочу вас запросити на заняття з логіку математичного розвитку. До нас сьогодні прийшов гість. Подивіться, хто це? Це веселунчик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, веселунчику. Доброго ранку, дівки! Я прийшов до вас, щоб розповісти історію про дівчинку-даринку, яка прийшла до лісу. Послухайте, будь ласка, уважно. Одного разу. До лісу прийшла дівчинка-даринка. Там вона побачила багато великих та маленьких пішла вперед і

З вами сгадали. Ні, про ми забули? Про стрічку. Де місце усі на картині? Віром внизу під дуба. Діти, спочатку весни в лісі виросли гарні квіточки. Давайте ми з вами порахуємо, скільки квіточок виросло на галявині. Правильно, дітки, ви порахували, виросло 4 квіточки. До квіточок. Прилетіли метеликів. Давайте з вами порахуємо. Скільки метеликів прилетіло? Вірно, 5. Дітка кого більше метеликів чи квіточок? Наскільки метеликів більше, ніж квіточок? Вірно, на одного метелика. А що треба зробити, щоб метеликів і квіточок стало порівно? Так, один із метеликів може полетіти. Далі та шукати собі іншу квіточку. А як ще можна зробити, щоб квітів і метеликів стало порівну? Правильно, можна виростити ще одну квіточку. Скільки стало квітів? 5. А скільки метеликів? 5. Значить, квітів і метеликів стільки ж молодці дітки. Дітки, Веселунчик пропоную вам пограти разом із ним у гру. Скажіть, коли даринка вирушила до лісу? Так, А коли повернулася, у весонечко стало сідати. А ще потім питання виконуємо самостійно. Так давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили на занятті. Так, правильно, ми говорили з вами про частини доби. Давайте назвемо їх. Вірно, це ранок, день, вечір та ніч. Правильно, дітка. А ще ми з вами пригадали про старові відношення. Ліворуч, праворуч, позаду, попереду. Та внизу, і тим разом з Васулончиком хочемо з вами попрощатися і сказати до побачення. До скорих зустрічей!